Вже відчули, що таке гори, так, як по них ходити. Але бачите, незважаючи на те, що митрополит був вже в поважній хворобі, але обійшов всі наші парафії, зустрінувся зі всіми нашими вірними, всіх їх поблагословив. І та молитва, безперечно, вона провадить нас і сьогодні. В тім наміренні, бо час, напевне, знаєте, повторився десь трошки, так як і тоді. Тут була Польща, і наш нарід був і ніс тяжкі випробування. І митрополит був одним з тих, який покріпляв його духовно на тій нелегкій дорозі до правдивої волі, яку сьогодні маємо. Я думаю, що ми маємо гідно прославляти у молитвах, просити за його прославлення. Хоч, як кажуть, більше з нас, ми знаємо, що він вже осягнув ту святість через ті великі старання. Ну а ті формальні речі, які ще відбудуться, я думаю, що скоро завершаться. Тому нехай Господь благословить вас з особливішою опікою блаженного праведника митрополита. Амінь.